Сьогодні я буду застосовувати біостимулятор росту РутСтар. Хочу збільшити саму рослину і збільшити кореневу систему. Так само він допомагає стадії цвітіння. Ще тут що? Збільшує імунітет рослині. Зараз помідор на даний час ось тако виглядає. Подивимося, що буде через 10 днів. Даю 25 мл на 10 літрів води і буду ляв під корінь. Сьогодні пройшло 10 днів після використання РутСтаром. Рослина моментально почала рости. Результат шокує. Подивіться, як вона росте. Яка вона вже велика за 10 днів. А вже починає цвісти. А та друга, що сказати? Тут один цвіт і другий вже починає цвісти. Результат просто космос. Рослина може вже на другий тиждень мати помідори і їсти.